Щойно повернулися з заходу нашої неньки України і організували та привезли важливу допомогу. Ось такий автомобіль Mercedes M L. Будемо передавати. Це автівка нашого побратима, помічника капелана Сергійка, який зараз служить на Покровському, Донецькому напрямку. Це його автівка. Ми долучаємося до його логістики, до обслуговування, там, до підготовки з подальшою передачею безпосередньо йому на бойові позиції. І також спільно з командою нашою помічників капеланів взяли ось такий автомобіль теж нашим побратимам на Сумському напрямку. І хочемо подякувати за допомогу в придбанні автомобіля Іваненко В'ячеславу, Дмитру Курзову, Алсуф'єву Іллі, Буріка Євгену, Ковалевському Сергію, Кірчик Дмитру, Олександру Рапірі, Ковбасюк Віталію, Закаблук Юрію, В'ячеславу Биченку, нашим помічникам капеланів, нашій команді, що завжди і цю і іншу допомогу організовують, і спільно ми разом так зможемо і допомагаємо нашим захисникам.
Щиро сердечно дякуємо нашим тернопільським друзям, нашим капеланам з Тернополя, брату Володимиру, за допомогу в логістиці і всіх, хто підтримує добрі справи. А також ми дякуємо брату Ігорю та Вадиму за колеса, які ми зараз побачимо в другому автомобілі, де ми їх склали. І так само поїдуть вони до наших захисників.
Дякуємо, дякуємо братику Ігору.
Слава Україні і слава Ісусу Христу!
Навіки слава Господу Богу Святому. Дякуємо братику Рустамчику. Хлопці довезли ті автівки, разом теж завжди підтримують і логістику, і іншою важливою допомогою долучаються. Працюємо надалі і тримаємо стрій.